От я дерево, котре росте, бо у цьому найвищий сенс дерева. І я вдячний вже за це. Я не маю жаги і стремління ставати щоразу кращим. Ось я і моє коріння. Я є тим, хто я є. Я дерево. Земля і сонце годують мене. Стовбур мій стає важчим і важчим, тому я корінням я йду глибше і глибше. Я дерево. І така вже в мене вдача. Навесні я купаюсь в сонці. Із гілля мого сходить листя. Я дерево. Я стою на місці. Світ танцює навколо мене, рухається без перерви. І хоча я всього лиш дерево, що стоїть на тій самій точці, я танцюю з ним взаємно.